У селищі Сад Сумського району попрощалися із загиблим бійцем Михайлом Плутом. Тут він народився, виріс та створив власну сім'ю. Сьогодні провести в останню путь захисника прийшли рідні та знайомі. Також віддати шану товаришу приїхали його бойові побратими.
Познайомилися ми в воєнкоматі, пішли разом в, один, в одне відділення. Далі трохи нас судьба розкинула, ну ми опять сошлися, пішли опять же разом, все разом. Він гарний хлопець, він добрий, багато посміхався. Тепер тільки про нього пам'ять і все.
І його бачення було таке, що Україну потрібно захищати. І не побоявся вийти на самий передок і в самій гарячій точці, мабуть, всієї України. Це дуже, дуже сміливий поступок. І, і я вважаю, що його загибель буде не зря. І, то, і ми обов'язково переможемо, і обов'язково Україна буде, буде все Україна.
Попрощатися з Михайлом Плутом прийшли його однокласниці.
Він був завжди добрим, чуйним, відзивчивим, завжди допомагав у будь-якій справі, нічого поганого взагалі нікому не робив. Це для нас дуже велика втрата. Ну, слова тут зайві.
Проводжаючи труну з тілом загиблого до місцевого кладовища, односельчани створили коридор пошани. На кладовищі селища Сад відбулася церемонія прощання із загиблим захисником.
Непоправне горе прийшло в родину і до нас у село. Як сьогодні залічити цю рану? А ніяк. Вона, мабуть, ніколи не загоїться. Як не повернемо ми і нашого Михайла. Це був дуже чуйний хлопець, був патріот села. І, як виявилось, він є і був патріотом України.
Михайло Плут служив у двісті сьомому протитанковому батальйоні. Він загинув у Донецькій області тиждень тому, в День захисників і захисниць України.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час боїв з нерівними силами окупантів, під час артилерійського обстрілу він загинув.
Загиблому солдату Михайлу Плуту назавжди залишиться тридцять років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.